Всім добрий ранок. У нас тут прекрасний сніжок.
Я не люблю, щоб він більше йшов.
Я теж не хочу, щоб він більше йшов, ну що зробиш? Жень, їдь давай. Давай, давай, їдь вперед, вперед, вперед. Ні? Ну, я тоді пішли вперед, да, Настя? Да. Погода, конечно, вообще шикарна. Ага. Ага. Я вже повернулася додому. У мене сьогодні день домашніх справ, бо вихідним його важко буде назвати. Треба і влоги помонтувати, і трішки поприбирати, бо завтра знов на роботу. Ну і загалом, коли так сильно який зайнятий постійно чимось, то цей срач наводиться вдома, і тоді вихідні дні важко назвати якимись вихідними. Просто дні, коли ти переводиш свою увагу з одного процесу на інший. Так. А так, то поки все добре, у нас уже середина тижня. Молочко підігріло. Поки все йде за планом. Надіюсь, що все буде хорошо. Настюша в суботу виступає. Дуже хвилююсь. І в неділю ми маємо на УЗД піти. Теж дуже хвилююсь, бо на УЗД останній раз я була на першому скринінгу, вже пройшло, ой, на другому скринінгу. Вже пройшло трішки часу, плюс за цей час я встигла грипом перехворіти. Тому, звичайно, як і всі вагітні, я переймаю, що там на УЗД, чи все ок. Ну і плюс, звичайно, така антуражна тема. Може, дізнаємось, хто у нас. Ну, ми не зразу дізнаємось, діти хочуть свята. <laughs> Ну, як діти, Настя хоче там свята, але будемо дивитись, як там вийде. Я то записалась, але не знаю, чи з Сергієвими графіками в нас все зівпаде. Тому це ще не факт. Виступати то Настя точно буде, якщо там не захворіє до суботи, <laughs> або погода ще така, але це не від погоди залежить. Поки що все добре. Так що надіємося, що в такому дусі будемо далі рухатись. У мене тут на сніданок, покажу. На сніданок авокадо. Я взагалі не мега фанат авокадо, але купляли на суші, то він мене дозрів. Помідорки. Можна було яйце піджарити, але не дуже хочу. Ще твердий сир є, можна буде різати. І корка. <laughs> Бо думаю, чим це його намазати, в мене немає вершкового сиру. Є печінка тріски, але не хочу відкривати поки що. Бо сьогодні планую взагалі борщ готувати. І кава. Компотик. Чи ж так брудно? <laughs> Не дивіться. Так що роблю собі бутербродики.
Ось така краса у мене вийшла. Тому смачного всім. А я побігла пити каву. Ванна кімната прибрана. Сама ванна вимита. Там все перебрано. Повикидала багато всього. Так що я молодець. Борщ готовий, зелений. Вже хазяйка. Ще пампушечки взяла. З чесничком. Забрала вже дітей, насправді. Я з домашніми усіма справами поприбирала, попилісосила, помила, попилісосила, позамітала. Помила, зготувала борщ, постирала. Що ще зробила? Відео змонтувала. 2. До 12 годин, навіть до пів дванадцятої, да. Тоді відпочивала. Ще сьогодні супер швидко все зробила. Так, ладно. Це Настю завела на вокал. Йшла назад, купила пампушки. Пампушки до борщика вообще шикарно. Так що смачного мої дітлахи будуть їсти. Правда, Женя почав їсти з бананом. Мультик. Мультик. Так що смачно. Так, тут чоловік поїхав. Зробив важливе діло.
То нема, то оберемком, як то кажуть. Документи готові на прокладання електромережі до другої ділянки.
На 9 соток. Уже вони давно готові.
Ну, вони вже давно готові, але ми думали цей. Хай самі позвонять. Вони самі подзвонили.
Нам просто ще на 6 соток не провели електрику.
<laughs> Ну,
Ми, коли нам дуже треба було, то не було як. <laughs> Тепер уже нам якби і не спішить.
ну да, бо нам.
А вони вже дзвонять і кажуть, ой, може, цей, заберете проект готовий чи що?
Да, бо нам це, як тобі є куди.
Є де вже жити.
І кошти куди вливати. Але, ну, таке. Кажу,
Ну, добре, що порахували. Це наше стандартне приєднання, да?
стандартне приєднання на 16 кВт вийшло, що скажу точно скільки. Ну, це, я так поняв, ми платимо чисто за кіловати. Це пофоткано на всякий случай. Так. А третя категорія, це означає, що три фази 16 кВт.
Угу.
Ви можете сказати, що це дуже багато. Да, це багато. І це мене тішить. Бо може бути таке, що у нас буде цей електроопалення, того ну, цього з головою вистачить.
Взяли, хай буде.
Угу.
То скільки там? 38?
А, щас. Ну, це, я так зрозумів, оплата йде за кіловати, вартість без ПДВ 39 264 гривні.
$1000 маєш.
Ну, да.
Ну, в принципі, на 6 соток так само, бо там за кіловати, то.
Да, і тут ще щось, тут ще один рахунок, який треба буде, що це воно таке? На 1292 гривні, але вони казали це заплатити, коли спочатку поїхати туди, потім назад. Це що таке? Послуги по доставці виконавців робіт і встановлення. Це, походу, типа, за монтаж лічильника, чи що? І, типа, що вони туди приїдуть. 1292 гривні. Ну, це вони сказали, значить.
Ну, вони туди не дуже спішать.
Цей. Ну, взагалі, да. Ну, я так знайомий появився в мене, який з цим тісно працював з ресом, то вони кажуть, що там як? Там велика пачка, і ти десь внизу пачки. І з цієї пачки вона не рухається тако, а хтось прийшов там, якось підмазав, або ще щось, або якийсь знайомий, з цієї пачки витягнули, а ти так і внизу пачки.
Забашляв, да.
І там, що його мали поставити вже там знизу, то витягнули з-під низу. І типу так.
Ну, треба скаргу, да. Може, це Сережа завезе, а потім скаргу напишемо.
Ну да, скаргу написати, і воно там пришвидшиться.
Та може вони заодно на дві ділянки зразу поставили.
Ні, ну тут теж, оце вони потім розробляли проект, це я ще завезу. Вони там пару тижнів, пару місяців зроблять проект, це те, що вони там того разу робили. Потім, коли розроблять проект, вони скажуть, щоб я купив лічильник,
Завіз.
завезу лічильник на перевірку, це я завіз лічильник на перевірку, і потім вони мають зробити. Тобто то, що вони там, вони вже як півроку мали зробити, то вже все. Бо лічильник є, все проплачено, все.
Щось так тяжко. З квартири теж ще досі перевіряють лічильник.
Да, але так не. <laughs> В ресі це все важко, да.
2 місяці вже пройшло.
У нас є поки було чим зайнятися, то ми її не цей.
Да, не нервували.
Не їздили. Да. Ну це теж треба поїхати, бо вони ж цей проект ще будуть робити. Ну вони там на 90 днів. Типа вони взагалі мають цей проект зробити за 6 тижнів чи що. А це вони будуть робити, ну, типа я підписав, що 90 днів.
Хіба 45 днів, по-моєму, ти підписав.
Хто?
Ну, минулого разу.
Минулого разу. То я ще там.
Ну, Сережа завжди все множить на 2.
Там 90 днів написано.
<laughs> Да.
Да.
Може бути.
Ну, типа, що там туди-сюди, не знаю.
Так, знову трішки розпаковочки буде. Перед Паскою. Зловила Сергія, то ми трошки закупилися. Так, одне відерце. Але ще одне відерце. Друге відерце. З таких два відерця дітям взяли. В АТБ. По кіндеру. Так, далі. Прикраси трішки взяла. Ось такі. Це на одну паску. Так. На самі паски, не знаю, скільки їх буду ліпити, але тут три такі більшого діаметру і 5 штучок геть малесеньких. Я багато наліплювати не буду, тому Настя єдинорога взяла святе. Наклейки. Не знаю, я думаю, що оці можна буде на яйця ліпити, правда ж? Оці.
Тому взяли. Пластилін. Так. Ще ось намазки на білковій глазурь на білковій основі. Блакитну, жовту, щоб патріотично зробити, і класичну білу. Ще з прикрас ось такі штучки взяли. Бо там рожева така і ще така сама жовта. Треба подивитись, де вона. А це я взяла одну таку пастельну, щоб можна було фотку нормально зробити. Так, взяли такі сиркові батончики. Моцарелла дві штуки. Два таких йогурти. Помідорки. Хліб. Сирна намазочка. Типу Філадельфія чи як він там, але по білоцерківськи. До речі, білоцерківський сир. <laughs> Так. Сосиски взяла такі от. І огірочки. Так, це ми були і тут ще туалетна бумажка. Це ми були в АТБ. Потім ще я пішла по піцу в гроші, там ще взяла банани. В АТБ зелені банани, в гроші перестигші банани, але взяла пару штук, бо Женя. Женя їх трощить. Некорисну вівсянку взяла. Так. Це дітям соки. Це до піци. Соки до піци. І була там типу по знижкам, але тут ще треба перевіряти, чи тут дійсно знижки, але взяла до Паски, так як я вже так закупляюся, журавлину взяла, ізюм і цукати. Хочу робити паски крафіни. Не знаю, чи в мене вийде, але дуже хочу. Так, і кунжут взяла, бо в нас немає, і кокосову стружку теж взяла, хай буде. Може, теж пасочку присипати можна. І молоко. І це все десь обійшлося в 1700 обійшлося. Десь так. Плюс-мінус два різні магазини.
А це вже у нас якісь з наступних днів, день, коли Настюшка виступає. Це її другий виступ в житті на сцені і перший дебютний виступ сольно. Тому хвилювалася я, хвилювалася, як виявилось, потім вже і Настюшка, тому що коли робили репетицію там швиденько, то вона не так щось тримала мікрофон, і викладачка зробила зауваження. Ну як, по-доброму нічого там такого. Вона прибігла до мене, розплакалась, що вона нікуди не піде. В общем, трішки було стресу, <laughs> але все добре.
Набрали іграшок, бо Женя ж був з нами, і щоб діти мали чим зайнятися, тому що виступала вона десь четверта, а потім ще ми години півтори чекали, поки всі відспівають, поки судді порахують. Але загалом все одно все досить швидко відбулося. І да, всі задоволені.
Нагороджується Гнасько Анастасія за зайняте друге місце.
Що тебе тут нагородили?
Подяка Черевковській Карині.
Клас? Це що, це ти? Нагороди отримала? Вообще клас.
Ідемо.
Іде. Іде. Так, ми вже вдома. Насті подарили самокат. Такий от. З Ельзою подарила стрази. Настя зразу обклеїла його. Да? Да? Та-да. Клас, соплі течуть. І купила ще на подарунок ось такий конструктор iBlock.
Я теж хочу це.
Зараз, Настюш. В Юкі вони по супер крутій ціні були, просто офігенські.
Я хочу їсти.
То спробуємо.
Мама, дивись, щоб він не...
І Настюші був в наявності тільки такий. Тому взяла такий, хоч тут ще є класні кімнати, є ванна кімната, кухня і типу спальня.
А можеш його охороняти? Ні, не отак.
Така от.
А ти маєш його охороняти іграшки.
Будемо складати. Так, що я можу сказати за цей конструктор?
Де? А треба?
Ну, покажіть, що у вас є.
Не. Це
Машина, давай подивимось машину. По самопочуттю, по дотикам приємний, ну, гладенький. О, ти вже його прикрасив, да?
Мама.
Прикрасив вже, да? Їздить добре, тугенько складається, але при цьому, бачите, воно не розсипеться. <laughs> У Насті так само склали. Дай я покажу Насті будиночок. Ой.
Що ти
Насті так само склала. Це гостьова кімнатка.
тут для дівчат? Да.
По тактильним відчуттям, бачите, блистить, загалом гладенький.
А тут теж для дівчат, а тут для хлопців.
Але я тільки що зрозуміла, за що вообще ви платите гроші, коли купляєте оригінальне Лего. Ну, коли ви купляєте Лего. Ви платите гроші за нормальну інструкцію і за те, щоб це Лего могла скласти ваша дитина. Тому що я зараз вам покажу цю інструкцію, я її єлі склала. Ну, типу, дитина точно її не складе. <laughs> По-перше, дуже важко деталі засовуються.
Да ні. Ні, ні.
Ну, тугенько, дуже тугенько.
Завтра покинемо, підемо.
При цьому вони, типу, їх ти не від'єднаєш.
Так, я
Це, типу, хорошо, бо якщо це якесь лего тематичне, ти склав собі і вони граються.
це наш.
Але, ну, не можна так, нелегко так взяти, скласти, розкласти. В оригінальному Лего теж іноді таке буває, що важко детальки розкласти, але це якщо стосується якихось дуже дрібних деталей. Якщо це якісь великі, то такої проблеми нема. Показую вам інструкцію. По-перше, вона виглядає ось так ось. Ну ладно, тут є по... Бо я думала сісти з Настю, як ми колись складали оригінальне Лего. Я з нею просто сідала і чуть-чуть допомагала, вона загалом сама складає. Але на пункті номер 2 я поняла, що навряд Настя буде сама це складати. На пункті номер 3 поняла, що вона точно це складати не буде. Тому що, бачите, тут все треба рахувати, скільки звідси, скільки звідси. Потім оці знаходити, вони добре хоч і іншими кольором це виділяють, але все одно, куди це має вліпитися. В общем, загалом дуже складна інструкція, на Лего пише плюс 5. Не знаю, хіба що дитина супер постійно складає Лего, тоді вона сама це складе. Не Настя складає Лего, але це, ну, по цій інструкції їй дуже важко було б скласти. Тому, якщо ви хочете, щоб в Лего складала ваша дитина, то треба купувати оригінальне Лего.
Задемо.
Оце мій вердикт.
Все, поїхали.
Загалом, типу, непоганий варіант. А скільки я його купила? Я його купила за 159 гривень. Ну, тобто, взагалі, нормально.
Все туди, а тебе їм.
Але гратись можна, але я ж кажу, це ви маєте сідати, складати, щоб дитина гралась. Якщо ж це орієнтується подарок саме на дитину, то краще купувати Лего, і я до цього дійшла зараз, тому буду вже знати. Причому, що я в Юкі, коли була, купувала це Лего, було по знижці ще кімната
Ми розбираємо. Це іграшки.
Лего Friends, та що там, і я не пам'ятаю, Лілі кімната чи що, там, де ці,
Спать. Дивись, у нас кольорові ніжка. Бач?
може, ящірки, там, де ящірки.
Це вон стояв.
І вона була по 300 гривень. Там на справжню ціна її 700, а акційна була 300. Я так хотіла її взяти. Думаю, треба взяти, треба взяти. Лего ніколи зайвим не буває. Ну, типу, подарки. Можна щось купити по хорошій ціні, відкласти і потім колись дитині подарити. Але, типу, сама кімната мені не дуже сподобалась. Я така думаю, не треба цих імпульсних покупок.
Тему.
А тепер от думаю, за 300 гривень оригінальне Лего, це навіть дуже так і нічого.
Ідемо.
<laughs> Тому, ну, спробували.
Тему.
Спробували, бо мала Настюшки якісь заохочення купити. Ну, крім самоката. Самокат ми вже пізніше вам покажемо. Брали ми його беушного на Оликсі. Знайшла в хорошому стані, до речі, самокат з Ельзою, що саме основне. <laughs> Вчора докупила я ці стразики такі в Аврорі. Їй дуже сподобалось. А взагалі треба ще якийсь фонарик купити, щось таке. Або корзинку взагалі ідеально купити, щоб вона могла туди щось ставити.
Нікіта.
Я дуже сильно втомилася, і загалом і діти втомились, мабуть. Нам допомагала сьогодні бабуся, тому що я б сама з ними не справилась. Сергій сьогодні не вдома.
За тему.
Покажу, що Настюшки подарували. Да? А де твій кубок? Показуй.
Кубик тут.
Та дай мені. Ось така медалька. Так. Настя, що це ти понадівала? Ось такий кубик.
Дай, дай, дай.
Минулого разу був кращий, важчий був, бо цей, рахуйте, просто дерев'яний такий. І ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут нічого писати не треба. І ось таку грамоту дали. За друге місце, як ви бачите. Вийшли, у нас на час дня починався конкурс, ми вийшли в 12:20, десь так, бо тут недалеко від нас це все було, відбувалося. До мами хочеш? Зараз мама йде, йди на ліжечко, мама щось прийде. І ми пішли туди, Настюшка виступила, виступ я вставлю, мабуть, окремо десь, тому що там авторські права більш всього що будуть. Але на пам'ять для себе я 100% його залишу, там може кому цікаво, то хай подивиться. Хвилювалась вона трішки, трішки навіть нам трішки коні викидала, що не хоче виходити, бо не вміє тримати мікрофон. Ну таке. Загалом на всіх дитячих святах всі мають призи, тобто мають перше, друге і третє місце. Ще якісь є кубки гран-прі цього разу були, минулого разу такого не було. Насті дали друге місце. Дуже рада цьому. <laughs> Да, це її був дебют. Вона першого разу виступала в групі. Це зовсім інше, тому що вона там руками махала, <laughs> там інші дівчатка її витягували, тому що вони давніше співають. А цього разу вона співала сама, під мінус, без бека, без нічого. Тобто, ну, молодець. Хвилювалася за неї, як за себе. <laughs> Стояла, знімала, посміхалась, відчувала, що щоки червоніють. Загалом так. Ну і по голосу чутно, що вона дійсно трохи хвилювалась, не так, як ще декілька місяців тому назад. Ну, надіємося, що все на майбутнє надалі буде добре. І сподобалось, сказала, хоче ще виступати. Женя весь цей час себе вів дуже добре. Ми звідти вийшли десь 3:30. З часу до 3:30 це ще дуже швидко, тому що вони розділили танці і співи, тому вийшло так швидко. Минулого разу ми там цілий день сиділи. І потім у нас бабуся приїхала, бабуся ще ні разу не була на квартирі. <laughs> Ми поїхали на квартиру, показали їй там, там походили. Потім звідти вже їхали додому. І додому ми приїхали вже в 5 годин. Женя не спав. Але добре тримався, він хотів гуляти, не капризував, він це тільки зараз починає капризувати. Вже 6. Я думаю, що він, якщо зараз засне, то вже буде спати до ранку. Тому виснажені всі, <laughs> і бабуля, вона вже поїхала додому. І ми. Настюшка, ти виснажена, втомилася за сьогодні?
Я хочу вибачок.
Хочеш грибочок?
Ти втомилася, скажи мені?
Да.
Да, тобі сподобалось співати?
Самокат такий.
Дуже гарний в тебе самокат, ти так його ще прикрасила гарно. Тобі сподобалось співати?
Угу.
Будеш ще виступати? Да. А ходити тренуватися будеш? Да. Не будеш мамі казати, я не хочу? <laughs> Ти мій маленький.
Я хочу, а я хочу знову наклейки до самоката.
Ось. Да?
Угу.
Я поняла. Зачіску дуже гарно зробила, дивіться. Зараз покажу. Ось таку гарну зачіску їй зробила. Насправді супер універсальна зачіска. Якщо на якісь фотосесії або щось типу такого, дуже класно виходить. Ми ще з Аліка ці штучки використовуємо. Та взагалі супер. І от у нас справи. Дітям насипала вечерю щойно. І мультик включила, хай дивляться. Так. Ну, і загалом пережили цей день. В принципі, все успішно. Женя себе дуже добре вів, і Настя, в принципі, добре вела. Все гарно закінчилось, бо я хвилювалася. Якось так швидко час іде, мені здається, я буду постійно це повторювати. Бо недавно тільки була ніч з неділі на понеділок, яку я дуже погано спала, бо знала, скільки всього чекає на цей тиждень. І щоб все добре вдалося. І ось уже завтра неділя, і ніби як все має вдатись. Завтра також важливий день, завтра ми йдемо на УЗД. І в Сергія зміна попала хорошо, і, в общем, загалом так, ніби добре все складається. Але вже тиждень закінчився. <laughs> Та, він дуже швидко. Тому, так, виснажені, всі будуть дуже гарно спати сьогодні. <laughs> Так що ось такі от справи.